Захід трішечки ну закався, тому що немає американської підтримки. А від Росії попахує гавніцом. Вибачте, да. Таємно, уже такі розробки вони давно є. Ну, тут Верховна Жриця є, П'ятірка Пентаклів, шість мечів, яка показує інший берег. Таємно ці розробки є. Тобто, ну, ви ж розумієте, кожна людина, яка приходить на пост, я думаю, вже люди розуміють, що це не наш голос, не наш вибор. Це так підіграється. Насправді, ну, хто б це дозволив народу просто обирати ставлених. звісно, є ну, сильне міри всього, так, які розуміють, який ставленик буде в якій країні. І кому коли йти, теж заздалегідь, зрозуміло, для тих, хто там вище сидить. Ну ось щодо Путіна, таємні розмови є. Таємно вже розуміють, що треба щось з цим робити. Ну, П'ятірка пентаклів, Ну, тобто він уже себе вичерпав з тобто вичерпав. Надалі він уже країну, ну навіть якщо і закінчити зараз війну, то очікувати чогось від нього навряд чи доброго. Ні. Так, чи є уже, скажімо, кандидатура? Є, але вагаються. Так, що має статися, щоб врешті-решт зупинили проект Путіна? Знову ж таки, показується не про Україну і Росію, а це показують світові масштабні події в світі щось. Ну, геополітичний розподіл, розумієте? Ну, ще домовляються, і ще тримають його, і ще тримають. Щось має статися в світі. Мі, ну, бачите, я питаю, що вони кажуть. Це світові події, світові події, масштабні світові події мають відбутися. Тоді Ну тоді буде усунення його. Ну, да, тут стоїть карта смерті. Але це залежить, ну, як як, розпов... як я так розумію, що що ми своїм мозгом можу додумати до цього, коли відбудеться. ну Розподіл світу по якимось критеріям. Бачите, тут розподіл світу, якісь кордони спровоковані, і це буде задіяно багато країн. І тоді відбувається. Ну, тут карта смерті є, тобто закінчення проєкту, воно тут все це є, показано, але щось масштабне в світі має відбутися. Ну, бачите, наразі мені не показують не якийсь там вибух глобальний чи що. Це війни, запитаю. Ну. Ну, Тут навіть не війни. Контроль над чимось. Я не знаю, показує контроль над чимось. Може, глядачів і не влаштує ця відповідь, але я маю казати те, що показують карти. Контроль над чимось, коли відбудеться, коли якісь масштабні події, розподілу якогось ресурсу станеться, тоді його приберуть. А те, що його приберуть, ну, він закінчує. Як... Проєкт Путін сам по собі. Як це може статися? Ну, можливо, оголосять, що там ну, здоров'я здало, інфаркт схватив. Там. Хто його знає, що вони призначать йому? Як піти зі сцени? Ну, але це однозначно буде. Єдине, що хочеться записати, чи буде Путін підписувати якусь угоду з Україною ну, щодо миру? Я маю на увазі. Чи буде Путін угу. підписувати? От Як я можу сказати, чи буде Путін підписувати? Дивіться. Смерть, хитрий план, десять мечів можливо, і не він, можливо і не він, ресурсна підтримка в війні. Чи очікувати мій ресурс на підтримка війні Імператор. Перший аркан імператор це вже хазяїн. Тобто, не можна сказати, що багато ми ж бачимо оцих заяв, так що Україну кинули, допомоги не буде. Тобто, ми це все читаємо. Багато таких заяв, але я вам хочу сказати ну, старший аркан сили. Послухайте, зараз я вам покажу карти от Дивіться: прийшов імператор. Прийшла карта сили, тобто ну, сила це уособлення ресурсності. Так подивіться, те, що скажуть громко, ну заявлять на весь світ. Це одне. А те, що нам дадуть таємна, подивіться, верховна Жриця і Король Пентаклів. Тобто, я хочу сказати, що це доволі. Ну я не, ну, не можу сказати, що це якась особистість, скоріше всього, це як показує якась конкретна краї, країна на чолі з певним лідером. Таємно нам буде надавати таку величезну допомогу. Ну старший аркан сили розумієте? Допомога буде, і не треба зневірюватися. Це я кажу, не тому, що так, от ми зараз з вами поговорили, да от і ми на такому надусі, на такому на патріарті зміні. Ми з вами бачимо аркани. Чи буде отримувати? Дивіться, будуть показувати маленьке, будуть казати. Маленьке, небагато, там щось, там щось, але якийсь величезний, величезний, ну чи це пакет. Ну я не знаю, що це. Я не знаю, що це, але це буде буде йти нам допомогу. Так, тепер. Ну і ще м -м, хочу сказати, тут воно хоч і таємно, але мені показують, що ця допомога вона якось документально буде прописана. Мені щось прийшло, голову лендліз, я не знаю знову лендліз. Може бути таке, не може бути. Але якась допомога. По закону, і вона прописана в паперах буде. Але ми якось не зразу про це знаємо. Це буде пізніше. Але допомога буде, в цьому сумніватися не треба. І ось багато таких розмов, що Україну зливають. Ну, ну це згадайте того професора да Преображенського не читайте російські газети Совєтське. Да, да, да. Тепер як це допомога? Бачите, ну, карта мага, тобто вона нам дає можливості, можливості якихось переваг. Карта маг це я можу. Я запитала, що це нам дає. Це нам дає можливість в своєму домі. По черзі показую вам карту. Ось, дивіться, це нам дає можливість втриматися у власному домі, втриматися в кордонах, так? не, не, не віддавати іще більше. Розумієте, про що я вам говорю? Не, не віддавати і ще більше. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів це, це є самодостатність. Тобто, що нам, дає, що нам це дає? Це нам дає можливість продовжувати те, що в нас є, і досягати ну, якогось певного результату. Держуть Україну в війні, держать, і жезлі, вона ось тут вона є, важко, воно нам дається, але є тут якась ціль конкретна. Я так думаю, що по Україні є якась конкретна домовленість уже давненько. Але цю війну треба протримати. Чому? Це я вам так уже кажу із тих напрацьовок, що я їх багато вже робила, цих розкладів. От, просто, звісно, карти так не можуть випасти. Але, от сумірою, от те, що навіть зараз е випало, то я вам що хочу сказати: дивіться, е ви ж бачили, як трішки захід із. Е Почубалися із Америкою, ну такі непорозуміння. Там у них от такі, якісь фі, там Трамп виказує, так і Захід трішечки ну, злякався, тому що немає американської підтримки, а від Росії попахує говніцю, вибачте, да? Вони там стягують до Білорусі там якийсь ресурс, так вони намацують слабкі місця, вони хочуть оце все робити. Європа все дуже чітко це розуміє, і Європа зараз. Озброюються. Європа зараз всі свої потужності ховає під землю. Європа зараз готується до заворушок, які можуть бути в майбутньому. А вони можуть бути. Це не 25 й не 26 й рік. Це може бути трошки пізніше, 27 й 28-й рік. Європа готується. І от якщо зараз дати Україні можливість перемогти, то Росія піде війною на Європу зараз. До цього Європа не готова, тому Україні дають знову понебагато, щоб Україна якби як щіт тримала іще. щоб іще це тримала. Розумієте? От. Тому що Європа зараз не готова на себе прийняти удар, от взагалі не готова. Трамп воду мітить, ви ж бачите, як він себе поводив людини, деменція у людини, я так розумію, якийсь психічний розлад однозначно. Жоден лідер так не може, він просто не має права так себе поводити, навіть ем, задля власного народу. Ладно, там уже байдуже йому там Україна, все інше, але. Чи було при Байдені такі заворушки, і те, що відбувається зараз в Америці, того не було. Або при інших президентах, те, що відбувається при Трампові, ми бачимо, спостерігаємо. Тому то величезна геополітична грайда і Україну поки будуть тримати в війні. Ми з вами хотіли подивитися, що чудового, що прекрасного чудове прекрасне те. Що нам не дадуть загнутися. війна ще буде продовжуватися. На жаль, це ще 25-й рік. Вона може міняти форми, вона може затихати. Вона може на окремих ділянках. Ну, припустимо, там Донецький напрямок. Да, там можуть бути більш такі потужні, десь може бути затихнути трохи, десь більше, десь менше. Вони можуть домовитися взагалі припинити, гатити. Да, ракета, ви може. Я так думаю, що мені показувало взагалі це середину червня. Скільки дивилася, ну знову ж таки, бачите, я не, не приховую свої слова. Я їх повторюю, я їх і кажу. Мені показувало середини червня. Але судя по всьому, це не буде середина червня. Можливо, мається на увазі середина літа. Це аркани, тобто в теплий період має щось у нас трошки притихнути, мають вони трошечки домовитися. Але це не означає, що війна зупиниться. Вона на кордонах вона буде продовжуватися. Вона буде така, знаєте, виснажувача, вялотекуча. От ви Росія зрозуміла, що вона абсолютно безнаказана, вона ні за що не, не, не несе ніякі покарання. Тепер і це я можу пояснити знову ж таки. Вибачте, що я не розкладаю зараз ці аркани, але просто я багато дуже роблю розкладів і сама для себе і на своєму каналі. І я трошечки в мене картинка вже склалася. Знову ж таки, чому Росію не задавлять, якщо ви, виникає таке питання? Чому? Ну, Тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, є три, три країни. Америка це ведуча країна, да? Китай і, начебто, Росія. Але все-таки не хочеться ділити ну, лаври першості з кимось. Хочеться Росію. Придавити трохи, придавити, так? І аби ну були Ну дві, скажімо, країни, такі, знаєте, масштабі ну, скажімо, Америка і Китай. Але мої аркани мені завжди показують, що вийде на світ третій гравець. Росію трохи роздеребанять, Росію трохи, ну, не трохи, а добряче придавлю Ну, поступово ми це будемо, я ж казала на своєму каналі. Росія це величезний динозавр. Його, ну, Поранили його вбивають. Він не може вже виконувати ті функції. Він буде дохнути. Але це ж не ящерка, яка згниє на сонці е за три дні. Це величезний динозавр. Треба час. Поступово відмовляються ті колишні республіки. Поступово Китай починає рухатися і завойовувати. Поступово Росія втрачає союзників, і ми це бачимо. І Сірія, і Іран відколюються. Поступово, поступово. Це ще може бути тривати якийсь час, але Росія лишиться. Ну, таку, знаєте, бензоколонку, яку все-таки будуть качати, і які будуть просто тримати якби, ну, на поверхні. Але на сцену вийде. Я так думаю, що це Індія. Я думаю, це Індія. Mm. Це буде ну, країна, яка про себе дуже потужно заяви. І Росія відійде на задній план. І буде ось Америка, Китай і Індія, я так думаю. Ну, але ще війни попереду будуть у нас і ще будуть. Чи є план? Да? Так, да, да, король жезлів, це ще поступово. Їм треба щось зруйнувати. Стоїть вежа, кажуть, нам поступово паш Пентаклів, ну, тобто, поступово ведеться якась робота по зруйнуванню чого, чогось, ну, геополітичний розподіл сил іде, розумієте? І що з Індією? Ну, поступово, поступово, по помірності. І ще чотири аркани, покажіть мені. Так, да, да. це треба. Ну, них, Я не скажу, що це якийсь прям союз у них буде, але це. Ну, можливий союз буде кілька кубків, є так, як я вам і сказала, що буде е, Росія, Китай і Індія. Ось з їх трої, троїх і показали так. Оце їхні можливості, так е, їхні мощностя, так, е, їхня наповненість, так щось буде. Ну просто що знаєте, от нам як хотілось би, ми поговорили, і на наступний день бац, ми це в новинах почули. Ну так не відбувається. Це ми все дивимося на дуже тривале майбутнє, на колись, але так воно й буде. Ну до того все йде просто поступово, дуже поступово. Ну, ми тільки зараз бачимо, як програється те, про що ми говорили ріки два тому. Да, да, от, от дивно. І пам'ятаєте, у багатьох майстрів, і в мене в тому числі, лунала така ось момент такий, що війна в Україні буде йти до завершення тоді, коли щось в світі відбудеться, якісь величезні події. Ось так от воно і буде поступово. От якісь події будуть дуже впливати на війну Росії в Україну. А так, звісно, Росія вона ж величезна, але нам дають по чайній ложці. Ну, ще нам треба потриматися. Я думаю, що це буде 26-й рік, скоріше всього. І то, і то тут розумієте, в чому тут справа? Тут же ще ж очітуйте оцей момент особистої неприязні. Як би це жахливо не звучало, так? Руйнуються цілі міста. Країна руйнується. Да? Тисячі людей гинуть, діти гинуть, а це все і ще тому, що є взаємна неприязнь. Ось Путін, ось і не піддаться, він не хоче саме Зеленським підписувати нічого. От чисто людська амбіція така, це жахливо, так? Да? Тобто не включається тут якась логіка, так? Ну, він же ж фактично можна сказати, уже ну, розбив Україну, да? забрав собі там шматок землі, так захистив свою російськомовне своє населення, не в НАТО. Та, і і в НАТО навряд чи вона вступи найближче. Ну, здавалось би, так завершую. А ні, ні. Розумієте, яке гівно.